Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми навчимося заправляти нитку в човник і намотувати нитку на човник. Човник використовується для плетіння у техніці фриволіте. Я використовую бегонію Ярнарт. В човнику є отвір, ми повинні перетягнути ниточку через отвір. Перетягуємо її і зав'язуємо вузлик. Для чого ми це робимо? Для того, щоб наступну нитку, якщо ми будемо плести іншого кольору або того ж самого кольору, ми будемо прив'язувати її до ниточки. Так, зав'язала, бачите? Є. Ось цей кінчик повернений в праву сторону, намотуємо ниточку. Для чого я зав'язую? Коли ми будемо плести фриволіте, у нас ниточка починає закінчуватися приблизно 5, може 10 см від вузлика, там, де ми його зав'язували. Ниточку обрізаємо і будемо брати другу ниточку, зав'язувати вузлик на цей кінчик ниточки і знову ось так намотувати. Якщо комусь важко перетягувати ниточку через отвір. Ну що ж, ми намотали. Обрізаємо ниточку. В наступному відео я покажу, як плести човником.